Новорічна ніч у Сумах пройде без гучних святкувань і масових гулянь.
Єдине є сьогодні на Покровській площі невеличка локація, яку зробили підприємці за свої кошти, за кошти, які вони зібрали і спланували разом, там декілька підприємців об'єдналися. Невеличка локація буде на Театральній площі. Також буде ялинка, міська ялинка буде працювати в вечірній час, вона буде також і підсвічуватися, і це будуть робити підприємці за рахунок своїх дизель-генераторів.
31 грудня і 1 січня припадають на суботу і неділю, тож будуть вихідними днями.
Будуть працювати всі комунальні підприємства, які забезпечують критичну інфраструктуру роботою. І це забезпечення нас і водою, і теплом, і також електрикою. А ми всі будемо в черговому режимі працювати.
Комендантську годину у Сумах, як і по всій області, не скасовуватимуть.
Це точно буде без відповідних петард, феєрверків, тому що це заборонено. Це буде тільки не в комендантську годину, тому що це заборонено. З 23 по 4 комендантська година не відміняється. І я прошу, щоб всі були з порозумінням до цього ставилися і всі були дисципліновані в цьому напрямку.
Сумчан просять особливо уважно ставитись до сигналів про повітряну тривогу та інші загрози. Новини СТС.